Та ну куди ж ти їдеш? Всім привіт! Мене звати Діма Отакот, це мій YouTube канал, де я оглядаю, реагую, дивлюсь, слухаю, і ви теж зі мною коментуєте учасників Євробачення 2025. На каналі вже понад 30, а може й 30 відео про цьогорічне Євробачення, вони в цьому плейлисті. І зараз настала черга Люксембурга. Давайте одразу перейдемо до перегляду виступу, щоб не затягувати. Минулого року мені заявка дуже не сподобалася. Ну, пісня. Ладно, на що я туди лізу в це? Зараз вам роблю mood сприйняття мене невірний. No, знову official music video. А вдруг воно не буде наживо? Пішов шукати наживо. Тому що я тільки що оглядав Португалію, вона тут, і буде в кінці під відео посиланнячко. І я випадково подивився, типу, official music <laughs> відео, яке насправді було цим. Коротше, то був не live. Ну, представляєте, нема відео.
Гепаргін – допомога при інтоксикації.
Зараз перевіримо. Мені здається, що це має бути все-таки ця.
Si tu ne vois en moi qu'une poupée parfaite qui sourit et puis se tait quand tu le souhaites, oublie-moi, je ne suis pas ta marionnette. C'est comme ça, c'est comme ça, ton petit manège s'arrête. Si tu crois qu'un homme comme toi me manipule, retourne chez maman, vaut mieux que tu capitules.
C'est comme ça.
Ou sinon c'est moi qui te désarticule. Prends garde à toi, garde à toi, car je prends les manettes. Nouveau mode d'emploi, je peux tout faire sans toi. C'est un autre schéma, une autre époque. Je donne de la voix, alors surtout joue pas
Музичка нічого, але те, що я бачу, це просто якісь.
La poupée monte le son. Na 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 na, retiens bien la leçon. Na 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 na, la poupée monte le son. Na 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 na, méfie-toi mon garçon. Na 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 na, la poupée monte le. Si tu me pensais fragile en porcelaine, ou plus malléable du genre polyéthylène, je ne suis pas comme ça, j'ai besoin d'oxygène. Prends garde à toi, garde à toi, car je prends mes manettes. Tu pensais m'exposer dans ta vitrine avec toute ta collection de figurines. Désolée pour toi, mais Moi seul détermine où mon cœur va, mon cœur va, oui, je tire les ficelles. Nouveau mode d'emploi, je ne compte plus que sur moi. C'est le signal, tu vois, d'une autre époque. Je donne de la voix pour déclencher chez toi l'électrochoc. La poupée monte le son. Na, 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 na. Retiens bien la leçon. Na, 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 na.
На-на-на-на-на-на.
La poupée monte le son. Na, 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 na.
На-на-на-на-на-на.
Méfie-toi, mon garçon. Na, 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 na.
На-на-на-на-на-на.
La poupée monte le
Схоже, це що, та сама сцена, що була, чи що?
L'appel si belle, elle est l'écho d'une nouvelle génération. Chiffon ni plastique, dans ses caractéristiques. La poupée met la musique.
Бочка!
Elle monte le, elle monte le, elle monte le son. La poupée monte le
На-на-на-на-на-на, па-па-са, на-на-на-на-на-на, аж ми comme ci, comme ça, на-на-на-на-на-на, je m'appelle Polina, на-на-на-на-на-на, comme ci, comme ci, comme ça, voulez-vous coucher, voulez-vous coucher avec moi, на-на-на-на-на. Ну, ти поніма? <laughs> Ой, я не можу. Пісня заїдаюча. Але, я не знаю, я коли читав, ну, типу, текст, субтитри бігли знизу. Це лялька. Ну чого лялька? Ну чого це ляльки? При тому, що красуня, вдіта шикарно, все їй пасує, ці сапожки вообще я б носив. Це плаття теж б спав би в ньому. Хореографія, клас, рухається шикарно. Постановка теж є, і вона така динамічна. І співає при цьому всьому. Але чого це ня-ня-ня-ня-ня-ня? Comme ci, comme ci, comme ça. На-на-на-на-на-на. Ой, блін. Але приставуче. Це, знаєте, із розряду цього guilty pleasure. Pleasure. Guilty pleasure. Це має право і місце на життя. Тьфу.
Коротше, це нормально. Хай буде таке на Євробаченні. Це оця крінжа 7-8 року, по якій я дуже сумую, якісь ці театральні виступи. Але, ну, блін, ляльки, ну це, мабуть, мої якісь особисті приколи, але хай буде. У мене вона буде дуже низько, але це guilty pleasure. Хай буде, хай буде, клас. Люксембург, молодці. Мені більш подобається, ніж заявка минулого року. Клас, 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 клас. Comme ci, comme ça, да, на-на-на-на-на-на. Скільки у нас пісень вже з Comme ci, comme ça цього року? Франція співає, Нідерланди французькою, Люксембург французькою. Хто ще? Як вам пісня Люксембурга? Як вам заявка, як вам дівчинка? Напишіть в коментарях, тому що в мене настрій піднявся, бо я вже записував декілька відео цього вечора останніх. <laughs> Хейтери, радійте. І на-на-на-на-на-на, comme ci, comme ci, comme ça, на-на-на-на-на. Давайте на цьому і закінчимо. І я буду зараз щось інше знімати, і ви знайдете це ось тут в плейлисті про Євробачення. Всі посиланнячка під відео на мій телеграм, на телеграм-канал Єврофани Новини, на баночку мого каналу, на мої соцмережі. Якщо вам щось цікаво, можете проявити там активність. Дякую вам. Муа. На-на-на-на-на, comme ci, comme ci, comme ça. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на.